Привіт! Любиш проводити час на свіжому повітрі? Тоді рекомендую подивитися тобі це відео до кінця. Мене звуть Сосницька Вікторія, я є лікарем загальної практики сімейної медицини. І сьогодні ми поговоримо про кліщі. Кліщі – це паразити, які харчуються кров'ю. Вони найбільш активні з весни до осені. Перебувають в чагарниках, в травах, в кущах і рідко на деревах. Кліщ може перебувати на тілі людини до 7 днів, передаючи інфекцію. Найбільш поширені інфекції, якими може інфікувати людину кліщ, це є кліщовий енцефаліт та бореліоз. Ранні симптоми хвороби можуть спостерігатися від 3 до 30 днів, тому спостереження за людиною триває протягом 30 днів. Симптоми, які можуть насторожувати, це червоний висип під назвою ще кільцеподібна мігруюча еритема, головний біль, м'язовий біль, підвищена температура тіла, озноб. В разі виникнення цих симптомів обов'язково звертаємось до лікаря.
Щоб захистити себе від кліщів, найперше одягайте закритий одяг для відпочинку на природі, головний убір та використовуйте репеленти, а також обов'язково оглядайте тіло після повернення додому. Якщо ви виявили кліща на шкірі, не панікуйте, видаліть його за допомогою пінцета. Захопіть кліща якнайближче до шкіри. Не стискайте тіло кліща. Тягніть повільно і рівномірно вгору, без різких рухів і прокручувань. Після обробіть місце укусу антисептиком. Якщо частина кліща залишилася в шкірі або взагалі не виходить самостійно видалити кліща, зверніться до лікаря якомога скоріше.
Кліща на аналіз ми не здаємо, але людину можемо обстежити, проте не скоріше 14 днів від моменту укусу. Та як для вироблення антитіл організму потрібно стільки часу. Кліщі – це серйозно, але за умови правильної профілактики та швидкої реакції після укусу кліща ризик можна звести до мінімуму. Бережіть себе та не нехтуйте простими правилами безпеки. Підписуйтеся на сторінки медичного центру «Сім'я», щоб завжди бути в курсі медичних порад та новин.